Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось таку новорічну ляльку у стилі української мотанки, без голок та клею. І це лялька, яка робиться дуже просто, її можна робити разом зі своїми дітьми або для себе, щоб підняти настрій. Для цього треба тільки така шматочки білої тканини та червоної, нитки для намотування та ось такі пухнасті нитки, можна взяти навіть пухнасті вовняні, в моєму випадку я знайшла собі ось такі. Починаємо з того, що намотуємо собі ось такий згусток тканини, може бути будь-якої тканини. В моєму випадку він вийшов десь так 7 см, 5 см в діаметрі. І беремо ось такий шматок білої тканини, що в моєму випадку він 30 на 30 см квадрат. Зараз беремо такий маленький шматочок наповнювача, що це буде для носа. І умовно ділимо наш квадрат десь на три частини. І десь отут у першій треті знизу ми вкладаємо цей шматочок наповнювача і ось тут намотуємо ниточкою, білою ниточкою. Ось так. Ось так це вийшло. Бачите, ось так. Зараз беремо трохи більшу кількість наповнювача і вкладаємо ось сюди, так посередині, і формуємо так усі складочки, щоб вони прийшлися нібито на бороду сюди, щоб вся голова була рівненька, а складочки були тут під головою і позаду. І ось тут теж так рівненько намотаємо білою ниткою, нібито тут під шию. Ось приблизно так це виходить. Якщо вам здається, що вийшло не ідеально, не приймайтесь, не перемотуйте, тому що потім вся голова закриється капелюхом та бородою. Зараз беремо наш цей стовпчик з тканини і ось так от надягаємо нашу цю голову і знову-таки примотуємо ниточкою. Ось так це виходить. Підрівняйте цю тканину з низом ляльки, як вам зручніше, або підрізавши, або підгорнувши та примотавши. І зараз беремо ще один білий шматочок тканини на ручки. Розмір його в моєму випадку 22 см на 12 см. Зараз складаємо його ось таким чином.
І ось тут на кінцях примотуємо його ниточкою з одного боку і з іншого. Ось так це виходить, бачите, близенько до краю, але не дуже, щоб воно не втекло. Я дуже люблю саме це виконання ручок, і мені здається, що для цієї ляльки воно саме підходить. Хоч ви можете зробити і по-іншому. Далі ми отак вивертаємо, дивіться, з цього боку, загортаємо і отут знов-таки примотуємо, у нас буде такий кулачок такою ниточкою, і з цього боку робимо те ж саме. Ось так його вивертаємо всередину. І ось тут так ось примотуємо ниточкою. Отак. З обох боків. Ось так. Зараз я беру червоний шматочок тканини. В моєму випадку це 10 см ось тут, а по довжині це так, як відрізав стільки, скільки у вас вийшли ручки. Тепер ми повинні отут, ось тут під ручками, замотати, теж закріпити оцю нитку з обох боків. Зараз я зроблю це червоною ниткою. Ось так воно виходить, і зав'язати міцні вузлика, щоб воно трималося. Якщо ваша червона тканина не дуже слухняна, то можна ось тут закріпити ще так ниточкою тут на вузлик. І зараз ми оці наші ручки примотаємо отут позаду нашої ляльки червоними нитками. Тобто спочатку ми так закріпимо цю нитку навколо тіла і потім так на хрестик спочатку в один бік, потім в інший бік. І так зробіть багато разів, поки усвідомите, що ручки тримаються міцно. Ну, десь так це повинно вийти. Зараз візьміть два червоних шматочка тканини, яка підходить під розмір вашої ляльки оцей. Таким чином примотайте, щоб коли ви примотаєте міцно, відвертаєте, вона прикривала усе тіло по довжині. Тобто один шматочок ми примотуємо ось так на виворот під шию спереду, а інший отак позаду. Я прошу пробачення, там на вулиці кричать, граються діти. Добре, що ніхто не стріляє, не бомбить і гарний настрій. Тобто ось так ми два шматочка спереду і ззаду примотаємо червоною ниточкою.
Ми живемо на першому поверсі, і вікна виходять в парк, в якому є дитячий майданчик. Знаєте, раніше до війни мене дратували це дитячі воплі, крики, а зараз для мене це найкраща музика, яка тільки може бути. Нехай бавляться, нехай кричать від радощі, а не від жаху. І знаєте, за що я більше за все ненавиджу росіян? За те, що вони навчили мене ненавидіти. Зараз я зроблю кручену нитку з такою червоною ниткою з люрексом та жовтою. З цієї нитки я зроблю пояс. Зробіть пояс того, що у вас є, підходить під ваш смак. Сукню я відрізала по розміру мотанки, трохи не вгадала. Зараз я буду робити капелюх. В моєму випадку я взяла червону тканинку 18 см на 10 см. Але поки що я зроблю такий помпон на капелюх. Звичайно, ви самі знаєте, як це робиться. На три пальці я намотую оцю свою пухнасту нитку. Не дуже багато. Від якусь таку додаткову нитку, яку ми будемо між другим та третім і тут і сюди засовую її ось так, щось у мене не виходить пояснити. Тут її зав'язуємо і ось тут відріжемо ножницями та зробимо той розмір помпону, який нам потрібно. Ось так її зав'язуємо міцно. Ці кінці довгі я залишу, тому що ми будемо кріпити іми до капелюха наш помпон. І такі підстрижемо його трохи. Зараз я цей помпон кладу ось так. Тут я так призбираю тканину. Ось так, нібито підтягую його так і під самий помпон. Я тут намотаю зараз, ось так я підтягнула, тут всередині, бачите? І ось тут я зараз намотаю червоною ниточкою. Ось так, дивіться, намотали. Зараз ми його так вивертаємо.
І у нас вийшов такий ось собі і капелюх з помпоном. І ми його просто ось так примотаємо під самий ніс. Ні. Ось так під самий ніс примотаємо його до голови нашої мотанки тоненькою червоною ниточкою і дуже міцно зав'язати, щоб він дійсно міцно тримався. Ось так примотали капелюх. І зараз зробимо бороду. Для цього я взяла, 6 таких якогось такого певного розміру ниточок пухнастих і одну трохи задовгу. І зараз я просто ці ниточки ось таким чином прив'язую, кожну з них так складаю вдвоє. Ось так викладаю, продягаю, затягую цю петлю і наступну. Візьміть стільки, скільки, в залежності від ваших ниток вам потрібно, але тут не треба багато, тому що лялька маленька. Так щільно одна біля одної я їх викладаю. По-простому кажучи, ви просто прив'язали ці нитки до якоїсь довгої нитки. І зараз ми ось тут під ніс прив'яжемо цю нитку ззаду, і потім ми ще ось так будемо використовувати її для того, щоб намотати ось тут на капелюх ще кілька вітків зробити. І ззаду ми зараз прив'яжемо ось так на вузлика. І тепер підріжемо нашу бороду на ту довжину, яку ви забажаєте, можна ось так на кут підрізати. Зараз ще додамо тут ниточки отак от собі на рукава, трохи намотаємо, зв'яжемо. І ось і все, вийшла така собі новорічна лялька. Я так собі називаю її гномом. Ну ось і все. Нехай вам щастить. Я сподіваюся, що наступний рік принесе нашій країні перемогу. І всі матері дочекаються своїх синів, жінки своїх чоловіків, а діти своїх батьків. Зі святами нас!